Олег Буцень «Як приходить весна». Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: «Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас». А друга їй: «Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк». І справді, розгулялась наостанку зима. То лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукувати їжу. Перша сойка каже: «Щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю». «І я, – мовить друга, – вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб. Вона і на пагорбку стоїть, однак не видно весни». «І дарма ви там сидите», – почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. «Ви краще на землю подивіться». Глянули сойки на землю, а воно й справді, проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Де, на думку сойок, забарилася весна? Правильно, у снігу загрузла. Одна із сойок спостерігала за приходом весни звідки? Так, з верхівки дуба. Друга сойка мешкала де? Правильно, на сосні. Чому одна із сойок вирішила, що вона перша побачить весну? Так, тому що її дерево вище. Кого або що побачили сойки на землі? Так, пролісок. Біля чого росла квіточка?
Правильно, біля пенька. Куди порадила подивитись квіточка, щоб побачити весну? Так, на землю. Опишіть квітку, що розмовляла з сойками. Так, зелененька, тендітна, з білою голівкою. Кому полетіли розповісти сойки радісну новину? Так, своїм подружкам.